Доброго дня, шановні восьмикласники! До вашої уваги урок всесвітньої історії у 8 класі, узагальнення до курсу «Ранній новий час в історії людства». Хочу нагадати вам, що новий час – це період всесвітньої історії, основним змістом якого є перехід від традиційного аграрного до індустріального суспільства. Умовно, період нового часу можна поділити на два етапи. Ранній новий час – це 15-й, перша половина 17 століття, і новий час або просвітництво, друга половина 17-го, 18 століття. В 9 класі ми будемо вивчати довге 19 століття, хоча цей етап починається з кінця 18 століття. А давайте сьогодні з вами на уроці пригадаємо основні 6 розділів, які ми вивчали на протязі року. Світ у новий час. Пошуки нових шляхів до країн Сходу, зростання потреб у золоті та сріблі стали головними причинами великих географічних відкриттів. Завдання великих географічних відкриттів у світі майже не залишилося земель, невідомих людству. Були встановлені зв'язки між більшістю цивілізацій Європи, Азії, Африки та Америки. Проте саме в новий час стає зрозуміло, що країни Європи випереджають інші держави за економічним розвитком, військовою міццю, тому європейці почали не тільки торгувати з іншими країнами Америки, Африки, Азії, але й захоплювати їхні землі. У доколумбівській Америці існували цивілізації, розвиток яких було перервано європейським загарбанням. Уже в XVI столітті виникають перші колоніальні імперії – іспанська, португальська, згодом колонії почали захоплювати інші країни Західної Європи – Англія, Франція, Нідерланди. За рахунок захоплення Сибіру значно зросли володіння Росії, яка перетворилася на найбільшу за площею державу світу. Правителі європейських держав дивилися на весь інший світ як на власну законну здобич та джерело прибутку. Великі географічні відкриття спричинили важливий і неоднозначний вплив на розвиток як європейських країн, так і відкритих європейцями континентів. Європа в часи модернізації. У самій Європі тривала боротьба за право панувати на всьому континенті. Характерною рисою нового часу став занепад багатонаціональних держав, які спочатку претендували на владу над більшою частиною Європи. Завдяки об'єднанню зусиллям європейських країн було зупинено агресивна політика австрійських та іспанських Габсбургів. Наприкінці XVIII століття з карти Європи зникає багатонаціональна Річ Посполита. Натомість посилюються однонаціональні держави, у яких переважала одна нація – Франція, Англія, Прусія, Швеція. Між ними укладаються воєнні союзи та продовжується жорстока боротьба за Європу. Протидія цих держав не дозволяла об'єднатись народам, що залишалися роздрібленими на деякий час на більшість князівств – Німеччина та Італія. Сусіди всіма силами гальмували процес створення єдиної Німеччини та Італії, тому що не бажали появи нових конкурентів.
Держава та суспільство в новий час. За 3 століття раннього нового часу відбулися значні зміни в житті європейських країн. Стрімкий розвиток Західної Європи був викликаний перш за все економічними перетвореннями. Саме в країнах Європи виникли нові капіталістичні відносини. В Англії у XVIII столітті вже розпочався промисловий переворот, а поступовий перехід від мануфактур до фабрик і заводів. Хоча на більшості частини території Європи ще існували залишки феодалізму, мануфактурне виробництво поступово поширювалося на нові території, запроваджувалися нові технічні засоби, які дозволяли значно збільшити обсяги товарного виробництва. Одночасно з розвитком мануфактури зросла торгівля як усередині країн, так і міжнародна. Майже всі куточки торгового світу об'єднали торговельні шляхи. Світова торгівля сприяла зближенню цивілізацій країн народів. В Англії саме буржуазія та споріднене з нею нове дворянство кинули виклик королівській владі і під час революції домоглися суттєвого обмеження влади монархії. На карті Європи в XVII столітті постали країни з обмеженою монархією, зразок яких була саме Англія. Згодом на території Північної Америки була утворена перша велика держава республіканської форми управління – Сполучені Штати Америки. Однак у більшості країн Європи монархи, спираючись на підтримку дворян та армії, встановили власну абсолютну владу. Абсолютна монархія дозволяла об'єднати сили держави та здійснювати успішну зовнішню політику. Проте ж у XVIII столітті стало зрозуміло, що абсолютно монархії починають відставати в розвитку від передових капіталістичних країн. Тому майже всі королі та імператори намагалися провести реформи. Так званий освічений абсолютизм існував у Австрії, Прусії, Росії та деяких інших монархіях XVIII століття. Освічений абсолютизм не міг приховати глибоку кризу необмеженої монархічної влади, що укорінилася в багатьох державах Європи. Людина в новий час. Релігія. Нові часи значно вплинули на свідомість людства, у першу чергу на населення країн Європи. Найбільш важливі зміни відбувалися у ставленні європейців до релігії. Період XVI століття починається як епоха завзятої релігійної боротьби, спричиненої реформацією. Черговий розкол християнської церкви привів до появи різноманітних протестантських церков і рухів, які назавжди позбавили католицьку церкву монополії на духовну владу і релігію. З іншого боку, під час великих географічних відкриттів за рахунок добре спланованої місіонерської діяльності кількість католиків у світі значно зросла, перш за все в колоніальних володіннях Іспанії та Португалії. Майже 2 століття чи не головне місце у житті людей займали питання релігії. Сама боротьба за справжню церкву викликала братовбивчі громадянські конфлікти у Франції, кровопролитні релігійні війни в Німеччині та інших країнах Європи.
Прапор релігійної боротьби міцно тримали в руках голландські та англійські реформатори. Релігійний конфлікт і спричинив перше загальноєвропейське протистояння – 30-літню війну. Проте із часом релігійні питання почало відходити на другий план. У XVIII столітті настала ера просвітництва, коли сліпу віру поступово витісняють наука та розум, а релігія залишає політику. Зміни інтересів у політиці. Становище церкви залежало від розвитку науки, яка в новий час перестала бути служительницею богослов'я. Наукові відкриття, зроблені великими вченими Коперником, Бруно, Галилеєм, пояснювали будову навколишнього світу, набували чіткіше, ніж застарілі релігійні уявлення про світ. Геліоцентрична система Коперника дозволила освіченій людині зрозуміти, що у світі все рухається не стільки з волі Бога, скільки по законам природи. Тому європеєць XVIII століття більше сподівається на власний розум і силу, ніж на молитви та вірність церкви. Критика церкви великими просвітителями Вольтером, Руссо та іншими мала такий вплив, що їхні послідовники навіть намагалися змінити християнство культом розуму. Королі та імператори, у свою чергу, почали підкоряти церкву своїй владі, роблячи релігію однією з основ своєї влади. Проте не можна говорити, що християнство втратило вплив на європейців. Абсолютна більшість людства продовжувало вірити в Бога та ходити до храмів, тільки ця віра стала більш особистою справою, ніж політичною. Одночасно зі зміном ставлення до церкви XVI-XVIII століття відбувається бурхливий розвиток культури. У ці часи свого розквіту досягла культура Відродження Італії. Стрімко розвивається культура північного Ренесансу. Якщо не раніше твори мистецтва були доступні тільки невеликій групі феодалів та вищого духовництва, то в новий час культура вийшла за меж замків і монастирських стін. З'явилося все більше світського живопису, скульптури, значно поширилися світові літературні твори, у яких викривалися вади церкви та суспільства. Такі пам'ятки культури нового часу, як Мона Ліза Леонардо да Вінчі, Давід Мікеланджело або Палац Версаль, дійсно заслуговують звання світових шедеврів. Велична архітектура бароко стала основою королівських палаців більшості країн Європи. Унаслідок наукових відкриттів XVI-XVII століття було закладено основу нового природознавства, створено наукову теорію будови Всесвіту і покладено шлях до пізнання ще невідомих законів природи.
Східний світ. У ранній новий час цивілізації Сходу, на відміну від європейських, продовжували розвиватися у своєму традиційному русі. Великі географічні відкриття вказали європейцям шлях на схід, де вони зіткнулися з іншим способом життя, мислення, традицій. Навіть Османська імперія, яка ще в 17 столітті становила загрозу для європейських столиць, наприкінці наступного століття вже не могла змагатися з європейськими імперіями і почала втрачати свої володіння. Потужні європейські держави уважно спостерігали за подальшим послабленням Османської імперії. Головним суперником османів на Сході стала Персія, в якій правила династія Сефевідів. Вершину своєї могутності Сефевідський Іран досяг за часів Аббаса І. Як і Османська імперія, наприкінці 17 століття Персія перейшла свій позитивний поступ і швидко стала занепадати, потрапляючи у залежність від європейських держав. В Китаї у середині 17 століття відбувалася зміна династії в результаті селянської війни і навали маньчжурських племен. Прагнення отримати владу призвело до закриття Китаю в 1757 році для європейців, які, на думку маньчжурів, підривали їхній авторитет і владу. На початку нового часу Японія була роздроблена на декілька сотень князівств. Влада імператора була номінальною, проте в XVI столітті в країні стало помітним процес централізації, яка завершилася об'єднанням країни під деспотичною владою сьогуна з роду Токугава. Індія була однією з найбагатших країн Азії. У XVI столітті вона зазнала чергової навали завойовників моголів, які створили імперію великих моголів. Держава проіснувала до початку XVIII століття. Її розпад збігся з процесом активного проникнення англійців, які поступово перетворили Індію на свою найбільшу і найбагатшу колонію. На відміну від Європи, великі держави Сходу не брали участі в завоюванні світу. Розвиток цих країн гальмувало панування традиційних економічних відносин, релігійні забобони та необмежена влада монархів. У новий час почалося домінування європейців у країнах Сходу і у світі. Для домашнього завдання. Спробуйте виділити 15 основних подій історії нового часу, які змінили світ. Свою думку аргументуйте. Протягом канікул ознайомтесь з художньою літературою, фільмами, у яких описані події XIX століття. На все добре! Бажаю успіху!